Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. В минулому огляді ми дивилися на класні блешеньки, які допоможуть вам по холодній воді ловити щуку, але не потрібно забувати і про іншого хижака, який не менш щуки буде активний при наступанні холодів. Це, звичайно, судак, і для ловлі судака дуже популярні зараз це ось такі приманки, які називаються мандула. Дивіться, що він собою являє. Це йде з Єва матеріалу ось така цікава приманка. Вона має таких три відділи. І маємо в кінці трійничок і на початку. Чому вона така ефективна? По-перше, вона має дуже гарну гру під водою, так як це ЄВА матеріал, дуже схожий на поролон. Він не відразу падає, наприклад, як той же силікон з джиголовкою, а він так як наче парить під водою. Ось. І тому судак дуже гарно спокушається на ось таку приманочку. І плюс цієї приманки, що завжди в кінці, в хвостовій частині, в ній є трійник. Судак досить часто не бере повністю приманку, а б'є саме в кінець. І в такому випадку шанс зачепити його і зловити йде набагато більше, коли є ось такий трійничок. Я на огляд вибрав мандули від Flagman. Це таких три самих популярних кольори по моєму досвіду для ловлі. І маємо ось такий перший колір. Це у нас такий жовтий синім і сині такі блисківки. І розмір, дивіться, 8 см, вага 3 грами. Використовувати можна з будь-яким грузом, бажано, звичайно, від 7 грам і вище, наприклад, щоб гарно він цю мандулу ложив на дно і можна було зробити гарну проводочку. Далі також не менш популярний колір, але вже йде на 4 секції. Це в нас ось такий жовтий з чорним під бджілку і в кінці ось такі срібний кінчик. Ось. Вона йде вже 10 см, 4 секції, але вага все так же 3 грами. Тобто легенько, якщо у вас палка, там, наприклад, до 10 грам, можна спокійно кидати 7 грам грузик і 3 грами ось таку мандулу. І, я думаю, буде ловити дуже класно. Ну і остання у нас, дивіться, сама маленька мандула, але вона дуже-дуже класна. І можна ловити, до речі, не тільки судака. Бачите, тут в кінці є ось така червоні ниточки, дуже схожі на мотиля.
І багато людей при наступанні холодів ловлять на ось такі приманки. Є ж така приманка грушка, також дуже схожа з такими ниточками. Ось на таку приманку можна зловити і карпа на дуже-дуже повільній проводці, тобто два підкиди, дуже велика пауза, там, наприклад, секунд 5-8. Можна зловити карася і також на ось такий розмір, тобто малесенький він йде у нас 6 см, можна досить непогано і ловити окуня. І причому окунь на мандулу завжди, якщо клює, клює дуже гарний, там 300, 500, 600 грам. І тому візьміть на озброєння ось така приманочка, 6 см йде, 2 грами, 5 секцій, кольори також жовтий, це вже класика, чорний, оранжевий. І ось такою класною ниточкою. Мандули — це також досить недорога приманка, але крайне ефективна. Ціна таких мандул в районі також 60-70 гривень. Тобто ви взяли собі якихось, наприклад, як я, три кольори і можете спокійно, спокійно йти на водойму, знаючи, що є судак, окунь. Також на мандулу в деяких випадках непогано клює щука. Саме на міляках, наприклад, де якщо ви кидаєте силікон з джиголовкою, він, наприклад, падає в мул, то мандула завжди буде зверху, буде завжди ціль для удару для тої ж самої щуки. Звичайно, такі мандули можна замовити у нас на сайті Fisher Go. Силочки я залишу в описі. Ну, а вам бажаю гарного, спокійного дня і зустрінемося з вами у нових оглядах.